Хотів би розповісти про події останньої неділі. Минула неділя виявилась так достатньо продуктивною для Білоцерківської міськради. Відбулася п'ята сесія Білоцерківської міськради. Продовжувалась майже 5 годин. Я скільки депутатом був, я ще не пам'ятаю, щоб так довго була сесія, але, скажімо, більшість рішень, практично всі ті, що були винесені, вони були прийняті. Тому ми продовжуємо працювати і необхідні для життєдіяльності міста рішення були прийняті. З тих рішень, які у нас були на сесії, я хотів би відмітити два важливих для громади. Це перше. Ми прийняли рішення про обмеження продажу алкоголю з 22 години вечора до 10 години ранку. На жаль, ми вже довго це дуже питання обговорювалось, декілька років, а тільки зараз ми прийняли таке рішення. В першу чергу, це ми переконані в тому, що це покращить, скажімо, криміногенну ситуацію в нашому місті, тому що не секрет, що дуже значна частина злочинів, вона відбувається саме в стані алкогольного сп'яніння. Це не говориться про те, що алкоголь геть не буде продаватись, тобто кафе, ресторани, згідно тих термінів і часу, яких встановлені для них, вони будуть працювати. Але є дуже велика відмінність між тим, що люди, скажімо, вживають спиртні алкогольні напої в кафе чи в ресторані і на вулиці, в магазині. Тому що так, в кафе всяк випадок, якщо насмітив, за тобою приберуть, якщо стало погано людині, викличуть швидку допомогу, і якщо людина веде себе неадекватно, викличуть комусь є, хто викличе поліцію. Коли це продається в такий час в магазинах і так далі, відповідно, всі ці фактори відсутні. Тому це надзвичайно важливе рішення, я рахую, для нашої громади. Це перше. І друге, це було прийнято рішення про податки на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Хочу зразу зауважити, що ми проаналізувавши аналогічне рішення по іншим містам. Ми прийняли найнижчі податки і в Київській області, і в цілому, загалом по Україні. До прикладу, в інших містах, приблизно такого, та і значно більших, і менших, податки були встановлені на нерухоме майно там, 2%, 1,5%, ну 2 менше я не бачу. У нас максимум 1%, максимум на казино, ну яких у нас нема, це 3%. А взагалом, в цілому, це 1%, для промислових підприємств 0,5%. Тобто, таким чином, ну, можна сказати, що ми дбаємо про наших підприємців. От, відсоток у нас один з найнижчих по Україні. Це з одного боку. З іншого боку, я вже казав, для підприємців, які сплачують податки, особливо різниці не відбувається, тому що цей податок іде саме на витрати, відповідно, зменшується податок на прибуток, і таким іде чином перерозподіл. Тобто податок на прибуток іде в державний бюджет, а цей податок іде саме не безпосередньо в комунальну власність. Відповідно, зменшуючи податок на прибуток, іде перерозподіл, більше надходжень ми, як громада, маємо отримати. І, відповідно, всі ці гроші саме з притому, вони йдуть на бюджет розвитку. Всі ці гроші ми маємо спрямувати на покращення життя, якості життя в місті Білої Церкви. Також на цій неділі відбувся виконком. Одним з таких питань, де виступали там і от перевізники і так далі, ми затверджували положення про конкурс на перевезення на 2016 рік. В чому відмінність від попередніх конкурсів, які відбувалися? Тобто, в першу чергу, як то кажеться, в голову ми поставили саме основне собі завдання – це покращення саме обслуговування населення. Незручність там того чи іншого перевізника, а саме в першу чергу це покращення обслуговування населення для того, щоб перевізники дбали і про рухомий склад, і дбали і думали про, тому що в першу чергу вони працюють для клієнтів, а їхні клієнти – це наші громадяни нашого міста. Також і, скажімо, в положенні про перевезення Білої Церкви ми залишили, тому перевізники будуть перевозити, відповідно, змушені два пільговика, так як і це було раніше, от в обов'язковому порядку. А також ми зобов'язали перевізників купувати кращі автобуси з нижчою посадкою для більшої кількості. Тобто, ну, зроблено все для покращення перевезення громадян. А також я вже казав, розробляється положення, і в якому про перевезення пасажирів, тобто буде ще пріоритет, це саме такий комунальний електротранспорт, для того, щоб ми могли покращувати і збільшувати рухомий склад саме комунального електротранспорту, який без обмежень возить наших пільговиків.
І друге, це, звичайно, дуже важливо теж для мешканців міста, це електротранспорт, це є екологічний вид транспорту. Тому от такі, одним з основних питань це було виконкому. Також хотів доповісти громаді про те, що зараз проводяться навчання керівників управлінь і відділів міськвиконкому проходять навчання, де вони вчаться працювати в системі «Прозоро». Ця система «Прозоро» має дати, по-перше, економію бюджетних коштів, а саме головне, вона дасть можливість всім без виключення громадянам Білої Церкви бачити, як використовуються бюджетні кошти. І от хочу вам вже доповісти, тому що ми робимо управління за управлінням, ну, не виходить все одразу, але з 8 лютого управління соціального захисту населення, управління охорони здоров'я, управління житлово-комунального господарства, це 8 лютого мають вже перейти і працювати в системі «Прозоро». З 15 лютого фінансове управління, управління освіти і науки, управління містобудування та архітектури мають вже перейти і вже працювати. Тобто навчання вже проводяться, це вже я вже кажу про те, що вони вже мають працювати. З 22 лютого управління комунальної власності та концесії, управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, відділ капітального будівництва, відділ культури та туризму, відділ у справах сім'ї та молоді, відділ з питань фізичної культури та спорту. Це з 22 лютого вже мають перейти на... І з 29 лютого служба у справах дітей, міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і відділ бухгалтерії виконавчого комітету міської ради. От такий графік, якого всі відділи і управління мають дотримуватись. І ми працюємо в цьому графіку. Якщо будуть запізнюватися, ну, будете дорікати, будемо реагувати. От, але все нове, ви знаєте, не просто починається, але ми працюємо над цим, тому я переконаний, що все в нас вийде. І громада буде мати доступ до інформації. На сесії одне з питань було знято. Це питання по пільговій оренді, ту, яку міськрада надає, управління комунальної власності надає тим чи іншим організаціям. Сьогодні вже засідала комісія і зараз триває робота. Найближчим часом, на найближчу позачергову сесію це питання буде винесено. Знову ж таки, воно буде обговорено, воно буде опубліковано, тобто громада теж побачить, яким організаціям, чому і як ми надаємо плату, тому що, звичайно, з однієї боку це громадські організації, які мусять десь збиратись, можуть, це не тільки громадські організації, це і школи, це і Інститут Україна, так, да, і школа Міцва, так. От, тобто це і навчальні заклади, приватні такі, і ну, там багато інших, і ветеранські організації, і чорнобильців. Але перелік всіх організацій з площами, з усім, тобто громада буде бачити, і ми покажемо. Так що це питання буде розглянуто на найближчих сесії. Також хотів доповісти, що по громадській раді ще в грудні ми розпочали і цю роботу. І от вже готове положення проекту про громадську раду, тому вже його опрацьовували. От, але зараз коли воно буде висвітлено, Олег, скажи? Вже на сайті є.